У мене був, ми вже закінчили роботу, дуже відомий блогер український, там мільйонник в нього, мільйони в цьому в інстаграмі. Я не буду називати його прізвище. І в чому була його особливість? Він багатий, відомий, популярний, гарний, розумний, все креативний хлопець, молодий такий чоловік, але його проблема в чому була? Що він в стосунках з іншими дівчатами шукав образ мами. Бо мами не стало, коли він був маленький. І він в цих дівчатах, жінках, яких зустрічав, шукав от мамочку, яка би його пестила, яка би там навіть зовнішньо намагався щось таке схоже знайти. Він цей механізм не дуже усвідомлював. Я бачив, що в нього невротична мотивація, нездорова, маму шукає. Тобто це він зараз не в стані чоловіка знаходиться, а в стані дитини. Тому що я йому кажу? Я йому кажу: друже, давай ми з тобою зустрінемося на Хрещатику, ти принесеш фотографію своєї мами. Мами вже немає в живих. Він приносить фотографію, я йому даю завдання, кажу: дивись, ти зараз маєш підходити до різних дівчат, які є на вулиці, показувати їм фотографію своєї мами і питати їх: а це не ви моя мама? І фотографію. Одна, перша, друга, п'ята, сім дівчат. Він підходив і він бачив, що на нього дивляться як на дурня. Ну як на дурня?
Але він це робить в реальному житті, просто підсвідомо, та.
Він це робить в реальному житті, свідомо робить, тобто
Підсвідомо. Ну, тобто це ж не усвідомлюється.
в реальному житті підсвідомо, да, а тут ми вже на свідомий рівень це вивели.
Да. Ти вивів його на рівень свідомості.
Тобто я, да, те, що ним керувало, щоб він побачив і відчув, як це, ну, не окей, що на нього реально дивляться, типу, ну, ти що, дурний, типу, яка мама? Я не твоя мама. І він це прожив, цей досвід. Йому було неприємно. Інколи для того, щоб свою особистість трансформувати, змінити, треба прожити неприємні почуття щодо себе самого. Побачити, Боже, що нахрен я роблю, навіщо я це роблю? І це змінило його стосунки з жінками. Зараз він почав будувати здорові, нормальні стосунки вже не... З мамою там інша історія. Маму треба там відпустити, а він просто не міг відпустити.
Я розумію, це дуже складно.
Але перестав її шукати.
І це змінило ситуацію, так?
Да, це змінює сценарій.
Угу.
Досвід і сильні емоції. Не книжка. Ти книжку прочитаєш, там розумні, класні думки можуть бути.
Так.
Але якщо ти не пропустиш через себе, через свою шкіру, через свої кістки, через свій мозок емоції і цей досвід, ти будеш все життя читати книжки в пошуках себе, своєї мотивації, того, хто ти, і таке інше.